Майже тридцять років у міській стоматологічній поліклініці відпрацювала зубний технік вищої категорії пані Марія. Звільнення її та ще чотирьох колег стало несподіванкою для жінки.
Профспілковий комітет подав заяву на звільнення п'яти працівників. Це скорочення штату працівників. І чомусь звільнили тільки тих людей, які мають гарний відгук. Профспілки, наоборот, повинні захищати інтереси, якими ми являємося, ми члени профспілкового комітету.
Позаяк підстав для звільнення не було, медики вважають, таким чином головний лікар намагався позбутись невигідних йому працівників.
Ми ж як свідки На підставі того, що в техніка нема роботи або нема плану того, що вимагалося сто відсотків, головний лікар міг їх спокійно звільнити. Він мотивував, мотивував тим, що вони не виконують план. Немає локального документу, який би рівномірно розподіляв би роботу між зубними техніками, так само лікарями.
Право відновитись на посадах люди відстоюють у районному суді Чернівців останніх півроку. Медиків тривалий розгляд справи непокоїть, на їхньому боці міська влада. Утім, поновити людей на посадах без рішення суду, кажуть у ратуші, не можуть.
Ми вважаємо, що оті переміщення, звільнення відбувалися без достатніх правових підстав, і ми очікуємо вже судового рішення з питань оцих працівників.
Сам головний лікар міської стоматполіклініки з журналістами спілкуватись не хоче. Він нині відсторонений від виконання обов'язків на час розгляду судді іншої справи. Прокуратура звинувачує пана Струка в адмінправопорушенні із корупційною складовою. Суд першої інстанції не побачив складу правопорушення, тому справа за ініціативою прокуратури перейшла до апеляційного суду.
Зокрема, залучення керівником близької фірми, пов'язаної з ним для, в роботі стоматологічної поліклініки і інші порушення, які несли за собою приватний інтерес цього керівника. Деталі, обставини, це все наведено в матеріалах, зібрано достатньо, на наш погляд, зібрано достатньо матеріалів, які є зараз предметом розгляду в апеляційній інстанції.
Тим часом колеги, які й далі працюють у поліклініці, кажуть, зберігають місця для звільнених медиків і чекають на їхнє повернення.
П'ятеро людей було звільнено, причому один із них має е, малу дитину, е, друга жінка, яка має стаж більше двадцяти п'яти років, вона є мати учасника АТО. Е, вони всі мають бути повернуті на роботу.
Майя Гумена, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.